Ставки за суверенними облігаціями європейських країн пішли вгору. Імунітету не вистачило навіть тим, хто донедавна вважався недоторканним, як, приміром, Франція. Довіра до країни слабшає і, взявши у борг на відкритому ринку, сплачувати доведеться більше.
The revenue situation in France.
Аналітик Креді Агріколі Адам Майерс пояснює, ситуація у Франції стає небезпечною. Вона наближається до того, що відбувається в Італії. Але ставити Францію в один ряд з периферійними країнами не можна. Ринки і надалі провокують політиків, закликаючи їх до дій. Але з Францією ситуація інша.
With France, that's where the line really must be drawn.
Ситуація в країні тим гірша, чим більша різниця з еталонними для ЄС німецькими паперами. Франції вже доводиться сплачувати вдвічі більше за Німеччину. Між іспанськими паперами і бундами вже понад 500 пунктів. Італійські облігації від німецьких відділяє 550. На останньому аукціоні іспанські десятирічні облігації впритул наблизилися до 7%. Країна за крок від зони неповернення, де вже перебувають Греція, Португалія, Ірландія і однією ногою Італія. Європейський центробанк, тим не менш, не поспішає збільшувати обсяги викупу облігацій підзвітних йому боржників.